Огляд монтажу теплового насосу Raymer потужністю 10 кВт, встановленого в селищі Вишеньки Київської області. Зараз він працює на опалення. В системі вже 34 градуси, встановлено 45. Бочка на 100 літрів включена в систему опалення, яка вже була змонтована. Стоїть кран байпас для того, щоб котел працював в штатному режимі, якщо щось трапиться з тепловим насосом. От, в даному випадку сам котел виконує роль водяної помпи. Не горить зараз жоден з тенів, не включений. Температура встановлена там спеціально на мінімум, ну, можна підняти там до 30 градусів. От, зараз в системі 25. В принципі, тут 34 вже показує. Є невеличка затримка між баком і котлом. Зараз будемо включати систему на опалення та ГВП. Затискаємо клавішу, переключається це охолодження, це режим опалення і плюс ГВП. ГВП встановлено на 50 градусів, переключається стрілочками на опалення, встановлено 45 градусів. При переключенні режимів він виключається, тепловий насос, і тут можна побачити такий значок, це проходить підігрів зовнішнього блоку. Виключається компресор, зараз виключиться вентилятор і навіть насос внутрішнього блоку. Прогріється зовнішній блок і почне працювати в штатному режимі. Бочка ГВП на 150 літрів.
Підключено через трьохходовий клапан з бочкою опалення. Врізано в систему ГВП, яка була змонтована раніше. Значить, кран гарячої води, подача холодної води, манометри. А це врізка з ось цього бойлера. Тобто, у випадку, якщо тепловий насос не справляється або зламаний, ці два крани перекриваються, відкривається кран на бойлері, і бойлер знову подає в систему гарячу воду. Маркування внутрішнього блоку з усіма його параметрами. От. І ось так ця система виглядає всередині. До зовнішнього блоку ми, на жаль, не дістанемося, тому що зовнішній блок встановлений на криші, буде пару фото. Встановлено, як завжди, на віброізоляційних опорах для погашення шуму. Такий самий чорний, як внутрішній блок. Якраз поки розповідав, включився насос внутрішнього блоку. І зараз в пріоритеті в нього завжди ГВП, тому ось ця реле переключає трьохходовий клапан на ГВП. Флажочок нам показує зараз, в якому положенні сам трьохходовий клапан. В даному випадку він працює на ГВП. В системі має бути 50, зараз 29,5.